Всім привіт! Мене звати Маша Руденко і я Senior UI UX дизайнер у компанії GoIT. У цьому відео ми з вами поговоримо про Figma. Figma – це улюблений інструмент у веб та UI UX дизайнерів по всьому світу. З ним працюють дизайнери і у великих компаніях, і у невеличких студіях, ну і фрілансери. З його допомогою можна швидко створювати інтерактивні прототипи майбутніх вебсайтів, сервісів, додатків і так далі. Всі файли Figma зберігаються не у вас на комп'ютері, а у хмарі. Тому вам не доведеться переживати за їх збереження, щоразу їх зберігати і так далі. Всі зміни у Figma будуть зберігатися автоматично. Це дуже зручно. Під час марафону я буду працювати у браузері. Ви також можете працювати у браузері, наприклад, у Google Chrome, або ви можете завантажити собі додаток Figma на комп'ютер. Але в будь-якому випадку для початку потрібно зайти на сайт figma.com, я вже тут, і клікнути на кнопку Get Started. Після того ви почнете процес реєстрації. У мене вже є тут попередні дані, бо в мене вже є аккаунт. Але ви побачите модальне вікно у такому вигляді. Сюди ви впишете ваш імейл і напишете пароль, придумайте пароль. Після того клікнете Create Account і пройдете процес реєстрації. Після того профіль зареєстровано і можна починати працювати. Побачимося в наступному відео.